Казка «Кравець із Глостера». У часи шпаг і перук, довгополих камзолів із вишитими на лацканах квітами, коли джентльмени вбиралися в мереживо і гаптовані золотом жилетки з тафти, жив у Глостері старий кравець. Від світанку і до смеркання сидів він, схрестивши ноги по-турецьки на столі біля вікна у своїй невеличкій майстерні на Вестгейт-стріт. І цілісінький день, поки було видно, шив та різав ножницями атлас, помпадур, люстрин. Тканини в часи кравця із Глостера називалися чудернацько і коштували дуже дорого. Хоч шив він для інших із найтоншого шовку, сам був майже злидар, непоказний, зморшкуватий дідок зі скорцюрбленими пальцями, в окулярах та обшарпаному одязі. Він кроїв свої сюртуки дуже економно, не марнуючи вишитої тканини, лише маленькі клаптики лягали на стіл. Ті клаптики вже ні на що не згодяться, хіба що на жилетки для мишей, казав кравець. Якось перед Різдвом, коли тріщав мороз, кравець сів шити костюм для мера Глостера. Сюртук вишитий квітами братків і троянд, із вишневими шовковими шкворками, на персикову атласну жилетку, обшиту мереживом із зеленою камвольною синеллю. Кравець працював, працював і за роботою розмовляв сам із собою. Він відміряв шовк, крутив його на всі боки і робив розрізи ножницями. Весь стіл завалив вишневими клаптиками. Жодних широких змахів і розрізи строго за викрійкою, жодних широких клаптиків, щоб лишилися тільки палантинки для мишей і стрічки їм на очіпки. Для мишей і тільки, бубонів кравець. Коли почав падати лапатий сніг і сніжинки густо заліпили шибки, так що геть затулили світло, кравець кінчив свою денну працю. Весь шовк і атлас лежав на столі розкроєний. 12 частин на сюртук і 4 частини на жилетку. Кишенькові клапани і манжети, усі частини надійно скріплені шпильками. На підкладку сюртука було проготовано чудово жовту тапту, а на петлиці жилетки шкворку вишневого кольору. Усі частини костюма були готові для того, щоб вранці їх зшили. Все було зміряно і всього вистачало, окрім одного мотка вишневої шовкової шворки. Кравець не лишився ночувати у своїй майстерні. Пізно ввечері він вийшов на вулицю, зачинив віконниці, замкнув за собою двері і сховав ключ. У майстерні не лишилося жодної живої душі. Тільки маленькі сірі мишки забігали туди без жодних ключів, бо ж за дерев'яною обшивкою усіх старих будинків у Глостері було повно вузьких ходів і лазівок, по яких миші могли бігати усім містом, навіть носа не потикаючи на вулицю. Отож кравець вийшов на вулицю і поплентався додому крізь густу сніговицю. Жив він неподалік Глостерського коледжу і будівлі суду. Кравець був такий бідний, що міг винаймати тільки кухоньку невеличкого будиночка. У ній він мешкав самотньо, без родини.
Кіт на ім'я Сімпкін, оце й усі його домочадці. Тепер, коли кравець увесь день пропадав на роботі, Сімпкін хазяйнував у будинку. До речі, він теж обожнював мишей, хоча ніколи не дав би їм і клаптика шовку на жилетку. «Няв», – мовив кіт, коли кравець відчинив двері. «Няв», – кравець відповів, «Сімпкін, тепер ми розбагатіємо. Та зараз я, мов та гнила нитка, почуваюся препогано. Візьми оці дрібняки, наші останні 4 пенса та захопи глиняний глек. Купи на 1 пенс хліба, на 1 пенс молока і на 1 пенс ковбаси. А на останній пенс моток шворки вишневого кольору. Гляди ж бо, не загуби останній пенс, бо це мене вкрай засмутить. Просто розчавить. Більше не маю і сантиметра вишневої шовкової шворки для сюртука». Сімпкін знову нявкнув, взяв дрібняки, глиняний глек і подався на вулицю. Кравець дуже втомився, до того ж почувався зле. Він сів біля каміна, розповідаючи сам собі про чудовий сюртук, який має завтра зшити. Певна річ, я добре зароблю, адже мер Глостера одружується на Різдво. І він замовив мені сюртук і вишиту жилетку з підкладкою із жовтої тафти. Тафти якраз вистачило, лишилися самі обрізки мишам на жилетки. Тут кравець здригнувся, бо в шафці почувся дивний шорох. Скрап-царап, скрап-царап, скрап-царап. Що це таке? Підскочив кравець. Шафа була захаращена посудом і глиняними горщиками, китайськими фарфоровими розмальованими тарілками, чашками і склянками. Кравець підійшов до шафи і почав дослухатися. З-під чайної чашки долинув той самий звук – цап-царап, цап-царап, скрап-царап. Дуже дивно, сказав кравець із Глостера і підняв чашку, що стояла догори денцем. З-під чашки вийшла маленька леді мишка. Вона присіла, зробивши реверанс кравцеві, прудко зіскочила на підлогу і шаснула у шпаринку у стіні. Кравець знову умостився в кріслі біля каміну і, простягнувши до вогню свої замерзлі руки, пробурмотів. Жилетка скроєна з атласу персикового кольору, вишита тамбуриновим швом і розшита гарними бутонами троянд. Чи не утнув я дурницю, віддавши останні 4 пенси Сімпкіну? Тут із шафи знову почувся звук. Скрап-царап, скрап-царап, скрап-царап. Це неймовірно, обурився кравець. Він підійшов до шафи і підняв другу, перевернуту догори денцем чашку. З-під чашки вийшла маленька мишка-джентльмен і вклонилася кравцеві. Нараз уся шафа наповнилася звуком цап-царап. З-під кожної чайної чашки, з-під кожної миски, з-під кожного келиха визирали нові і нові миші. Одна, друга, третя. Вони по черзі стрибали на підлогу і миттю ховалися у шпарині у стіні. Кравець впав у крісло і залементував. 21 петелька із шовкової шворки вишневого кольору. Треба скінчити шиття над полудень у суботу. А сьогодні уже вечір вівторка. Гай-гай, все пропало, бо ж бракує шовкової шворки. І нащо я звільнив тих мишей?
Певно, їх загнав під чашки Сімпкін. Кілька маленьких мишок вистромили свої носики із шпарини, дослухаючись, про що так побивається кравець. Прошепочівши про тафту і маленькі жилетки для мишей, вони зникли за стіною. Вони покликали всіх своїх друзів, таких самих маленьких мишей, і гуртом кудись попрямували. Коли Сімпкін повернувся додому із глеком молока, на кухні не залишилося жодної миші. Сімпкін відчинив двері і сердито пирхнув. Фррняв! Так роблять усі коти, коли чимось незадоволені. Сімпкін ненавидів сніг, а він насипався йому на вуха і забився в шерсть. Кіт поставив глек із молоком на поличку і голосно чхнув. «Сімпкін, – мовив кравець, – ти приніс шворку?» Але Сімпкін підозріливо глянув на перевернуті чайні чашки. Він так мріяв про мишку на обід. «Сімпкін!» – уже сердито гукнув кравець. «Де шовкова шворка?» Але Сімпкін сховав маленький згорток у заварювальний чайник і зашипів на кравця. Якби він міг розмовляти, то спитав би: «А де мої миші?» «Гай-гай, я пропав», – зітхнув кравець і засмучений ліг спати. Усю ніч Сімпкін чигав на мишей, він обнишпорив усю кухню, зазирнув до усіх шухлядок, у кожнісіньку шпаринку, навіть у заварювальний чайник, де сховав шовкову шворку. Але не знайшов жодної мишки. Щоразу, коли кравець бурмотів щось уві сні, Сімпкін нявчав, нявш, і видавав дивні і неприємні звуки, якими коти зазвичай обмінюються уночі. А старий кравець геть занедужав. У нього почалася гарячка, і він кидався на своєму ліжку і стогнав уві сні. У мене зовсім немає шовкової шворки, зовсім немає. Весь наступний день кравець лежав у ліжку хворий, і наступний день, і ще один. А що ж вишневий сюртук? Розкроєний атлас і шовк лежали на столі у маленькій кравецькій майстерні, та ніхто не міг прийти і зшити їх. Віконниці були зачинені, а двері щільно замкнені. Але ж замкнені двері не завада для малих сирих мишок. Вони бігають з будинку до будинку у Глостері без жодного ключа. Тим часом люди поспішали на ринок купувати різдвяних гусей та індичок і все, що потрібно на різдвяний пиріг. І тільки бідний старий кравець із Глостера та його кіт Сімпкін мали залишитися без різдвяної вечері. Кравця лихоманило 3 дні і 3 ночі, аж ось настав святвечір. Місяць зійшов на небо по дахах і димарях та поглянув з ясного неба униз, на будівлю суду. На вулицях було зовсім тихо, у жодному віконці не світив каганець. Глостер спав, укрившись снігом. Тільки Сімпкін не вгамовувався. Він стояв коло ліжка кравця і нявчав. Давай йому мишку, та й годі. Щоправда, у старих казках розповідається, ніби від святвечора до різдвяного ранку тварини починають розмовляти людською мовою, хоч небагато хто може їх почути, а зрозуміти і поготів. Але то тільки у казках. Почувши, що годинник на вежі собору пробив 12-ту, Сімпкін вийшов на двір і почалапав по снігу.
Перший і найгучніший півень закукарікав. «Пані, прокидайтеся вже, час пекти пироги». «О, ділі, ділі, ділі», – проспівав Сімпкін. По всіх усюдах у комірчинах засвітилися вогники. Долинав гомін веселих танців. Звідусіль збігалися коти і кішки. «Ох, і ділі-ділі, всі коти у Глостері гуляють, окрім мене», – зітхнув Сімпкін. На дерев'яних балках під дахами будинків горобці співали різдвяні гімни, галки прокинулися у башті собору. І хоча була середина ночі, дрозди і вільшанки виспівували своїх найкращих пісень. Повітря було сповнене цвіріньканням птахів. Але все це тільки допікало голодному Сімпкіну. Надто його дратував тоненький писк, що долинав з-під одного карниза. Певно, то були кажани. Вони завжди саме так і пищать. Белькотіли вони щось загадкове. На кшталт муха мовила бз, бджілка мовила хм, дзищать і гудуть. Усі дзищать і гудуть, а ми висимо і пищимо. Від такого дзищального писку Сімпкін кинувся бігти якнайдалі. Сіпаючи вушком, немов у нього залетіла муха. З вікна майстерні на Вестгейт-стріт линуло тепле світло. Коли Сімпкін зазирнув туди, то побачив, що у кімнаті горять десятки свічок. Ножиці клацають, ніби самі по собі, в повітря злітають нитки, і миші весело на весь голос співають. 16 кравців полювати зібрались, щоб равлика разом спіймать. А сам ватажок їхній, він наймужніший, хотів його хвіст відірвать. Та равлик розправив міцні свої ріжки, рятуйтесь, підступні кравці. Бо зможе вам дати отут гідну відсіч, заколе вас равлик усіх. Пісенька скінчилася, і мишеняти враз заспівали нової. Поможіть цій леді перебрать вівсянку, поможіть цій леді скласти все докупи, замісити тісто та покласти на місце, у тепле та надійне, у міцну шкаралупу. Няв-няв увірвав їхню пісеньку Сімпкін і почав шкребтися у двері. Та вони були щільно замкнені, ключ лежав під подушкою у кравця, і кіт увійти не міг. Тільки миші засміялися і почали нову пісеньку. Тут три маленькі мишки шиття розпочали. Помітила їх кішка і мовила до них: «Ах, милі мої мишки, які ж ви управні, і хто навчив вас шити для лордів сюртуки. Я дуже вас благаю, дозвольте увійти, допоможу вам зробити рівнішими стібки. Та ні, шановна кішко, життя дорожче нам, ніж ваша допомога усім нашим братам». Няв-няв, навіснів Сімпкін. Чого тобі, коте? Озиваються миші і знову почали співати. Гей, ти, домашній ситий кіт, ти знаєш ти, скоро в порт прибудуть нові кораблі з купцями, тканини привезуть стовпцями, шовк, сатин, парчу з тафтою, гаптованою золотою.
Миші цокали наперстками у такт своїм пісенькам, але жодна з них не сподобалася Сімпкіну. Він скажено шипів і нявчав під дверима майстерні. Котик в магазин ходив і на пенні накупив смужечки і бантики, дріб'язок і фантики. Все на кухню він приніс, ледь будинок не розніс. То вже було справжнє глузування. Няв, нявш, навіснів на підвіконні Сімпкін. Миші щільно зачинили вікониці, щоб кіт більше не підглядав за ними. Та все ж через шпаринки Сімпкін чув, що цокотять наперстки і тоненькі голоси повторюють: треба більше шовкової шворки, більше шовкової шворки. Сімпкін повернувся з майстерні додому, поглянув на кравця, котрий спокійно спав у своєму ліжку. Хвороба відступила, і він на вигляд цілком одужав. Кіт навшпиньки підійшов до шафи і дістав із заварювального чайника моток шовкової шворки. Йому було соромно за те, що він такий капосний, особливо щодо маленьких мишенят. Вранці кравець прокинувся і найперше, що побачив, моток шворки вишневого кольору у себе на канапі і Сімпкіна, котрий сидів на підлозі під виглядом цілковитого каяття. На жаль, я згаяв купу часу, скрушно промовив кравець із Глостера. Але ж тепер маю цілий моток шовкової шворки. Сонце було вже високо, коли кравець підвівся з ліжка, вдягнувся і вийшов з будинку. Сімпкін біг слідом. На димарях свистіли шпаки, на дахах цвілінькали вільшанки, але то вже були не ті пісні, що у різдвяну ніч. Маю шовкову шворку, казав до себе кравець, але не маю ані сили, ані часу, щоб дошити сюртук. І все через одну єдину петельку. Зараз різдвяний ранок, мер Глостера одружується у півдні, а костюм і досі не готовий. І кравець відімкнув двері маленької майстерні на Вестгейт-стріт, і Сімпкін вбіг усередину з таким виглядом, ніби на щось чекає. Але всередині нікого не було, жодної сірої мишки. Стіл був абсолютно порожній, жоден клаптик не скинутий на підлогу, усе у цілковитому порядку. А на столі оце радість, кравець аж зойкнув. На самому місці, де він лишив розкроєну тканину, лежав гарний уже зшитий сюртук і красива жилетка персикового кольору. Сюртук був вишитий трояндами та братками, а жилетка маками і волошками. Усе було зроблене, і лише там, де мала бути остання петелька, кравець знайшов пришпилену записку. Забракло шовкової шворки. З того дня кравцю завжди таланило, і він розбагатів. Він зшив чудові жилетки для усіх поважних громадян Глостера та сусідніх міст. Ніхто ніколи не бачив таких тонких мережевих манжетів і лацканів. Але найкраще йому вдавалися петельки. Стібки на них були такі акуратні, що аж подив брав. Як міг так зробити старий із хворими скоцюрбленими пальцями. Стібки ті були ще й такі крихітні, що здавалося, ніби їх робили мишки. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!